Всім добрий вечір чи добрий день. Ми з України. Сьогодні у нас 26 листопада. Зараз знаходжусь вдома. Якщо чуєте, там деренчить генератор, скажімо так, обкатуємо. Купив генератор <coughs> в Дніпрі турецький, пише документи, документація на турецькому, все на турецькому, але приходив до мене китайський, я там відео розказував. Він таке ото. А цей більш-менш нормальний, ну, з виду, скажімо так. В роботі ще поки не скажу, бо тільки там часа півтора працює, скажімо так, проходить обкатку. І поэтому, ну, відео про генератор, який я купив. Сьогодні зранку різали кабанчика у батьків на 4 частини. Одна частина задня 25 кг була. Ті ще не важили, тому що люди після роботи, після 4 години приїдуть забирати. От, зараз ну, не жарко, прохладно, можна так, бо ми літом як різали, то зарізали і треба одразу забирати, розбирати, тому що холодильників нема, жара, муха. Ну а зараз більш-менш нормальна погода, так що в принципі все. Також проколов поросят. Їм сьогодні должен був вчора проколоти, але вчора світла не було. Я з роботи. Коротше, світла не було у нас з пів четвертого вечора до 12. Включили там на годину, може на дві відключили. Потім включили і потім в 9 ранку виключили, до часу не було, зараз опять включили. Коротше, проблеми зі світлом, купили генератор, будемо щось якось викручуватися. О, так що сьогодні проколов желізо, бо таке ж значили жовтеньким вже підсрати, сьогодні їм 16 днів. Ой, такі діла. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім пока. Якщо кому треба контакти по генератору, дзвоніть чи пишіть коментарі, я дам номер або залишу там в описі номера телефонів. Всім добрий вечір чи добрий день. Зараз вдома. Мої жевжики віддихають. Ой, але відео сьогодні більше не про свиней, а про таку чудо-вещь. Ой. Зараз він працював, був в роботі. <clears throat> Прикупив, скажімо так, генератор Alpha Power APV 3800. Короче, бензиновий генератор. Книжка пише 2,8 3 кВт. Ну, тут у нас включить-выключить на 12 вольт. Циферблат, тут показує вольтаж, скільки він часу працює, а це напругу подавати, не подавати. Ну і дві розетки на 220. Ручний стартер.
Ну, такий ось агрегатик. Документи всі на турецькій мові, все на турецькій. От. Ну, кажуть, що не китайський. Бачок на 15 літрів. Ну, ось бачите, все на турецькому написано. От. Ціна цього генератора, щоб не збрехати, 28 900, по-моєму, да. Ну, з доставкою, короче, я заплатив. Ні, мені навіть за 28 500 його прислали, а з доставкою я заплатив 29 513. Короче, Нова почта за те, що переслати, ну, наложним платежом за те, що переслати деньги, взяла 500 чим-то гривень. Плюс доставка 400. Чому я купив генератор? Я вже давно його, ну як, колись давно хотілося генератора на всякий случай, щоб вдруг света не буде. Але зараз такий стан в країні, що буквально до там, дня 4 назад у нас діяли стабілізаційні відключення. Там, скажімо так, пів сутки ми зі світом, пів сутки ми без света. Грубо говоря, там на 4 години, там, от, наприклад, з 9 ранку до часу дня світла немає. Наступне відключення через 5 годин. Тобто о 6 вечора виключили до 10 вечора. Потім, скажімо так, в 3 ночі виключили до 7 ранку. І так постійно. Ну, тобто, останні там 2-3 тижні так і було. От, але ну, було так, що в мене, скажімо так, котельня, там котельний насос, сама система не продавлює, тому що хата здорова. От. То помитися, то покупатися, то свиням, скажімо, пацанам моїм води накачати. Буває таке, що ну, немає <coughs> світла, а води треба накачати. Ну і шукав генератор. Спочатку заказав китайський, ну, типа Honda, там 6,5 кВт, трьохфазник. Прийшов, короче, не то, що треба, стоїв він 30 тисяч. Ну, понятно, що скільки він стоїть, якби він був нормальний генератор, він стоїв би тисяч 70-80. От, але прийшов не тот. Заказав, короче, знайшов на OLX людей. По-моєму, Руслан зовуть і менеджер Женя. Заказав генератор у них, вони самі з Дніпра. От. Получається, вчора в 3 часа дня, там, по-моєму, 3:20 вислали, і сьогодні там в 11 ранку я вже його получив. Можна було маршруткою, звісно, вислати, але маршрутчики, звісно, не взяли, наверное, але і дівчині самі тягати з генератора це дуже накладно. Але вислали новою поштою, в принципі, нормально. В такий час наложним платежом вислали.
Все добре. Генератор прийшов. Уже він десь проробив 1,5 години. Мені сказав Руслан, ну, треба, щоб він, типу, як обкатку пройшов, 4 години попрацював, ну, там можна телефон підзарядити, лампочку, ну, не підключати до мережі хати. Але він вже попрацював півтори, ще години 2,5 треба, щоб попрацював, злити масло, зробити заміну масла. Ну і потім будемо трохи навантажити. Чому хотів трьохфазний генератор? Во-первых, щоб можна було мою эту, ну, можна і двохфазний, звісно, але так, зараз дзвонять, почекайте. Так, дружина дзвонила, бо робить, сестра прийшла манікюр робить. От, продовжимо. Хотів 3 кіловатний, і, ну, щоб крупорушка запускалась, в мене там 2,2 кВт. Хотів, щоб більше було кіловат, але можна, ну, я думав, що в мене трьохфазна хата, і на кожну фазу розкидано щось по-другому. Ну, тобто хата там на одному, ванна на другій фазі, те на третій. І я думав, три розеточки, три фази, там можна буде зробити від счетчика сразу выход на 380. Короче, прийшов фуфловий генератор. Ну, він прийшов, але не той, що мені треба. Ну, короче, написано одне, прийшло друге. Я відмовився. Тоді, ну, думаю, може, мені підійде однофазний. Короче, взяли у батьків генератор. Я колись показував, що купили генератор десь. Короче, у батьків 2,4, 2,8 кВт однофазний бензиновий. Тоже дві розетки, по-моєму, фірма якось так називається. Короче, <clears throat> брав я у батьків. Перший раз ми взяли, підключили повністю хату, працювала, ну, везде світло, телевізор, холодильник, водогрейку відключав. Але, ну, там ще працювала станція, запускалась і запускався насос. Ну, понятно, що воно все не одновременно, там насос, этот, що качає свиня воду, город поливає, Харків. Я не знаю, наскільки там двигатель. Ну, наверное, тоже там 1,5 кіловата, може до двох. Вот. Але мені, допустим, щоб от котельню запитати і ванну свою, там, де вода, ну, де водогрейка, де, ну, миємося, купаємося, вона на другій фазі. Тобто мені треба ще одна розетка. І, скажімо так, з одною розеткою, з такою не подойде. Тоді я купив провод, зробили дві типа, вилка-вилка, дві переноски, баті дві этих. Завели генератор, включили на одну фазу, хату запитали, і на другу фазу ванну запитали. В принципі, все працювало, все работало. І ми, короче, його, ну, все работало, мені, типа, нормально. Позвонив до людей, Руслану спочатку позвонив, він дав номер менеджера Жені, позвонив Жені. І ми, короче, Заказали, точніше, я заказав. І ось о, прийшов генератор. Зараз він поки на обкатці, будемо дивитися, будемо пробувати. Але на батіному генераторі жінка включала фен, там 2,1 кВт, фен работав. От зараз у нас світло є, з 9 ранку до часу не було, зараз включили. От, і зараз попробуємо завести. Він трошки постояв. Зараз попробуємо, як він заводиться. Ну, все показує, скільки вольтаж. Це скільки він буде, ну, працювати. Типу. Так що хай працює, свині сплять. Ой. Так що такі у нас діла, погода дрянь, дощ. О, так що такі от діла. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.